З 1 березня 30-та окрема механізована бригада 8-го армійського корпусу у Новограді Волинському піднята за сигналом тривоги. Військові перевіряють техніку на справність і завантажують її боєкомплектами. Далі танки БМП і самохідні артилерійські установки шикуються у довгі колони. Тут усі набої бойові. Техніка справна і будь-якої секунди готова виконувати накази командирів. Військові зізнаються, подібні навчання проводили і раніше, але через події в Криму офіцери виконують завдання ще з більшою відповідальністю.
Зараз доводиться працювати в непростих умовах, тому що проходять заходи бойового злагодження, підрозділи бригади, як ви бачите, вишикувані вже в колони, техніка, бойова техніка вишикувана в колони. В цей час, звичайно, військовослужбовці працюють в так званому посиленому режимі. Тобто цілодобове чергування, всі знаходяться тут, зброя у всіх в руках.
Діям російських військовослужбовців у Криму тут ніхто не дає оцінок, але не приховують, що співпереживають військовим, які охороняють суверенітет України. І якщо буде наказ, негайно вирушать на їх підтримку.
Зараз така ситуація виникла в державі. Ми готові підтримати їх будь-яку хвилину, і ми ними пишаємося, що вони підтримують український свій народ.
Росіянин за національністю Володимир Олійник зізнається, ніколи не міг уявити, що два братніх народи опиняться за крок до війни. Втім, переконує, вже давно вирішив для себе, чиї кордони буде захищати.
Мої батьки живуть в Росії, звісно, вони хвилюються, те, що зараз відбувається в Україні, але я прийняв присягу на вірність Україні і буду виконувати завдання в інтересах України.
Росіяни підтримують курс своєї влади, бо отримують викривлену інформацію, впевнений головний сержант Улітенко. Він вірить, що конфлікт вдасться владнати миром і не втомлюється роз'яснювати своїм російським друзям, що насправді діється в Україні.
Їм неправдиву інформацію подають в Росії стосовно ситуації зараз. І вони мене питають, що у вас діється, і що у нас тут фашисти, бандеровці. От вони толком не знають, хто такий Степан Бандера. І думають, що у нас тут, не знаю, що діється так. От. Я їм, звичайно, пояснюю, що у нас тут нормально, люди просто не хочуть, хочуть нормальне життя європейського. Так як я учасник миротворчої місії, був двічі в Косово, я не хотів би, щоб цей сценарій повторився в нас в країні, от, в Криму.
У 12-му інженерному полку, який також дислокується у Новограді Волинському, сьогодні відточують майстерність у водній переправі. Ця техніка з легкістю переправить через водойму вантаж вагою понад 42 тонни. Якщо ж на горизонті з'явиться противник, рота аерозольного маскування за лічені хвилини зробить переправу непомітною ні з неба, ні з землі.
Цей підрозділ застосовується у тих випадках, коли потрібно від противника замаскувати той чи інший об'єкт, чи ту чи іншу в основному переправу. Застосовується для введення в оману противника та для того, щоб не було, звичайно, помітно і противник не мав можливості знешкодити переправу.
Доки військові відточують свою майстерність, їх рідні не знаходять собі місця і вимагають політиків втрутитись, щоб конфлікт у Криму вирішити мирно. Офіцери й самі сподіваються, що їм не доведеться воювати, але просять не панікувати, а підтримати їх.
Мы не хотим, чтобы были смерти. На дворе весна, на дворе все оживает. Мы хотим, чтобы наши дети видели мир. Мы хотим, чтобы наши государства жили в хороших отношениях и никогда, никогда, чтобы не проливалась ни кровь украинцев, ни кровь русских.
Тим рідним, які хвилюються за своїх дітей, синів, чоловіків, які зараз виконують завдання в складі частин підрозділів Збройних сил. Хвилюватись не треба, тому що хвилювання в будь-якому випадку не допоможе. Потрібно підтримувати, потрібно всіляко підтримувати, телефонувати, спілкуватися і пишатися тим, що діти дійсно виконують справжню справу. Бойова техніка вишикувана в колони. В цей час, звичайно, військовослужбовці працюють в так званому посиленому режимі. Тобто цілодобове чергування, всі знаходяться тут, зброя у всіх в руках.
Діям російських військовослужбовців у Криму тут ніхто не дає оцінок, але не приховують, що співпереживають військовим, які охороняють суверенітет України. І якщо буде наказ, негайно вирушать на їх підтримку.
Зараз така ситуація виникла в державі. Ми готові підтримати їх будь-яку хвилину, і ми ними пишаємося, що вони підтримують український свій народ.
Росіянин за національністю Володимир Олійник зізнається, ніколи не міг уявити, що два братніх народи опиняться за крок до війни. Втім, переконує, вже давно вирішив для себе, чиї кордони буде захищати.
Мої батьки.
Я їм, звичайно, пояснюю, що у нас тут нормально, люди просто не хочуть, хочуть нормальне життя європейського. Так як я учасник миротворчої місії, був двічі в Косово, я не хотів би, щоб цей сценарій повторився в нас в країні, от, в Криму.
У 12-му інженерному полку, який також дислокується у Новограді Волинському, сьогодні відточують майстерність у водній переправі. Ця техніка з легкістю переправить через водойму вантаж вагою понад 42 тонни. Якщо ж на горизонті з'явиться противник, рота аерозольного маскування за лічені хвилини зробить переправу непомітною ні з неба, ні з землі.
Цей підрозділ застосовується у тих випадках, коли
З 1 березня 30-та окрема механізована бригада 8-го армійського корпусу у Новограді Волинському піднята за сигналом тривоги. Військові перевіряють техніку на справність і завантажують її боєкомплектами. Далі танки БМП і самохідні артилерійські установки шикуються у довгі колони. Тут усі набої бойові. Техніка справна і будь-якої секунди готова виконувати накази командирів. Військові зізнаються, подібні навчання проводили і раніше, але через події в Криму офіцери виконують завдання ще з більшою відповідальністю.
Зараз доводиться працювати в непростих умовах, тому що проходять заходи бойового злагодження, підрозділи бригади, як ви бачите, вишикувані вже в колони, техніка
Живуть в Росії, звісно, вони хвилюються, то, що зараз відбувається в Україні, але я прийняв присягу на вірність Україні і буду виконувати завдання в інтересах України.
Росіяни підтримують курс своєї влади, бо отримують викривлену інформацію, впевнений головний сержант Улітенко. Він вірить, що конфлікт вдасться владнати миром і не втомлюється роз'яснювати своїм російським друзям, що насправді діється в Україні.
Їм неправдиву інформацію подають в Росії стосовно ситуації зараз. І вони мене питають, що у вас діється, і що у нас тут фашисти, бандеровці. От вони толком не знають, хто такий Степан Бандера. І думають, що у нас тут, не знаю, що діється так. От.
Потрібно від противника замаскувати той чи інший об'єкт, чи ту чи іншу в основному переправу, застосовується для введення в оману противника та для того, щоб не було, звичайно, помітно і противник не мав можливості знешкодити переправу.
Доки військові відточують свою майстерність, їх рідні не знаходять собі місця і вимагають політиків втрутитись, щоб конфлікт у Криму вирішити мирно. Офіцери й самі сподіваються, що їм не доведеться воювати, але просять не панікувати, а підтримати їх.
Мы не хотим, чтобы были смерти. На дворе весна, на дворе все оживает. Мы хотим,